У нас тут вечоріє, сонечко поступово сідає за хмарочоси. Воно швидко сідає навіть не тому, що за гори ховається, а саме за хмарочоси ховається. Можливо, якби не хмарочоси, то було б світліше і день здавався б декілька довшим. Але все ж таки маємо те, що маємо. А я, сонечко, а я запрошую тебе, моя подружка, а я запрошую тебе, мій друженька, трошечки прогулятися зі мною містом, подихати, як завжди, відносно чистим повітрям, себе показати та людей подивитися. На вулиці майже весна, здається, на перший погляд, але це оманливе, оманливе відчуття, це зовсім не так. А зараз ми з тобою спустимося і підемо впродовж річки. А тут це норма, тут кожне місто країни, якщо має якусь річку чи озерце, завжди навколо його будують щось таке на кшталт, для того, щоб люди займалися спортом, модулі там будують спортивні, а також доріжка для того, щоб на велику кататися. Зазвичай такі доріжки для ходу і будують під місточками. Це дійсно дуже вигідно, воно допомагає землю наче зекономити і побудувати те, що і потрібно, і те, що корисне для людей. Тут ввечері насправді дуже багато буде людей, а ввечері після роботи і просто люди ходять, займаються скандинавською ходою, а також дуже багато хто їздить на велику. Навіть якщо тобі цей тунель здається нескінченним, це не так. Ввечері я тобі так скажу, що тут дуже-дуже багато бабушок, які на цих перильцях займаються розтягуванням. Вони прямо закидують ножки, тягнуть спинку, носочка. Тут дуже багато людей похилого віку намагаються займатися спортом.
Це норма, це норма. І перше питання, коли ти робиш собі insurance, страховий поліс, там перші питання будуть: а чи займаєтеся ви спортом, а скільки ви проходите там кілометрів на добу, а скільки ви проводите часу на свіжому повітрі, чи є ви активною людиною, чи ні. І також перше питання, коли ви звертаєтесь до лікаря, також буде, чи займаєтеся ви спортом, а скільки разів на тиждень, скільки на добу, впродовж якого часу, яким видом спорту. То є норма, то є норма. І навіть якщо бабусечка буде там єле-єле, вона буде рухатися там на палички ковиляти, або дідуська якийсь на ходунцях, все одно вони виходять на ці майданчики, на спортивні модулі і щось намагаються там бути активними, намагаються рухатися. Це добре, це добре. То є норма. Я вважаю, що це правильно, і пригадала таку історію, коли одна жіночка звернулася, українка, і вона звернулася до місцевого лікаря зі скаргами на те, що у неї проблема, артрити, артрози, і що їй потрібні якісь знеболюючі, якісь пігулки, а лікар їй нічого не виписав, а тільки порадив, як можна більше ходити пішки, як можна більше рухатися. І вона писала, що заплакала і відчула себе такою ображеною, що наче лікар просто захотів відмахнутися від неї, наче це як особиста неприязнь, чи просто лікар некваліфікований. Але все ж таки вона почала потрошечки ходити. І вона скаржилась на те, от як лікар, на лікаря, що як він порадив їй більше рухатися, якщо в неї там пухлі, больні коліна, і суглоби болять, а лікар наче знущався. Але все ж, не дивлячись на те, вона почала потроху рухатися і писала, що на початку 10 хвилин просто ходила, потім відпочивала, потім кожного дня вона збільшувала, збільшувала відстань і зараз дійсно себе почуває набагато краще, і що їй дійсно і не потрібні стали ці пігулки. Хвороба, вона <laughs> нікуди, якщо вона є, вона нікуди не дінеться, але все одно потрібно бути рухливим та активним для того, щоб краще себе почувати. Тому що, що таке ліки? Ліки, ну, нічого ж неможливо насправді вилікувати, можливо тільки купирувати біль та трошки більш-менш на плаву підтримувати якусь там життєдіяльність.
Але здебільшого дуже багато залежить від самої людини і наскільки вона прагне до того, щоб бути здоровою. Ну, коли ми кажемо про вік, то вже кажемо відносно бути здоровою, відносно дієспроможною людиною, щоб нікого не обтяжувати, щоб не бути тягарем не тільки для дітей, а для самого себе. І ось потім та жіночка написала, що зараз вона вже проходить багато там кілометрів на добу, і дійсно стало їй набагато-набагато краще. Тому, як кажуть, життя то є рух. І ось ще 5 копійок вставлю щодо заморських лікарів, які так не схожі на наших лікарів, да? І порадами, і схемами лікування. Я вважаю, що це наче дві крайнощі. Дві крайнощі. З одного боку, або тобі нічого не виписують, тебе ніяк не лікують і кажуть тільки пити більше рідини, більше води, намагатися їсти органічну їжу і більше рухатися, якомога більше робити спорт. І це перша крайнощ, але я вважаю, що це добре. Ну, як крайнощ, не крайнощ, можна було там якісь знеболюючі дати, але можливо, що людина б не отримала тієї мотивації робити фізичні вправи, якщо б вона випила, наприклад, пігулку, проковтнула, і біль пішов, тимчасово пішов. І людина б зрозуміла, а якщо буде біль, то я можу ще одну пігулку, ще одну випити, і не захотіла б рухатися, там, робити вправи для суглобів. А інша крайнощ – це коли навпаки, не проводячи чіткого обстеження, навіть якщо ти звернувся до лікаря і кажеш, що в тебе горло болить, замість того, щоб подивитися в те горло, провести обстеження і виявити, чи то є тонзиліт, чи то там якась фарингіт, чи то ларингіт, чи то ангіна, чи то якась інфекція, чи то щось хронічне, а може то і щитоподібна залоза. Цього не відбудеться, лікар цього не зробить, а просто випише там такий список, починає від дексаметазона, продовжуючи якимись непотрібними, зовсім непотрібними ліками, парацетамолом і закінчуючи там якимись гормонами. Тобто кудись, да, вистрелить, десь та щось, якась таблетка, якась пігулочка, якась капсулка подіє, і все наче буде добре, і от таким чином. Тобто пальця в небо ткнув. Такі ось дві крайнощі. А, насправді ще й третя крайнощ. Замість того, щоб, якщо людина звернулася, в неї там щось болить, наприклад, там в печінці, чи печінка, чи то буде жовчний міхур, замість того, щоб порадити харчуватися правильно по дієті, можуть запропонувати зробити операцію. От, типу, мотивуючи тим, що нащо там мучитися все життя, дотримуватися дієт чи щось таке, краще все нахер вирізати і живіть собі далі. От такі крайнощі. Як на мою думку, перше, та я вже сказала, що то є найліпше, ніж ото пальця в небо або вже такі якісь радикальні дії. А воно потім, якщо відріжеш, нічого назад не проросте і не відросте, бо то не є волосся. От. Ну, де воно та золота середина і <laughs> де воно та найкраща медицина? Здебільшого це ж вже бізнес. А ці мрії і ті великі слова, і ті клятви, <laughs> то вже залишилося давним-давно в минулому, і ніхто вже про цю розмову не має. А зараз, як я вже сказала, да, зауважила на тому, що дуже багато залежить від нас самих. Якщо можна себе якось там зберегти, своє здоров'ячко, краще це робити, ну, вже з маличку. Якщо у вас є діти, там онуки, внучки, да, привчати їх це робити з маличку, піклуватися про себе, про своє здоров'я. Там поки гуляла та записувала відос, а в мене щось в карманах шебуртіло. Я не знаю, як цей шум видалити, тому він навіть музикою не заглушається і постійно є присутній у відосі. Не знаю, чому так. Я не знаю, друженька, подруженька, чи помітила ти, якими ми розкішними єбенями гуляємо? Угу. Вузенькими-вузенькими вуличками. Впродовж річки. Впродовж річки знаходяться такі старезні, старезні дома. Вони часів, ну, це постройки десь 50-х років. І ось так цікаво, що, диви, старий-старий домик, і поруч знаходиться вже такий житловий комплекс.
А оці віконця, які майже в землі, там також живуть люди. Здебільшого у ці хати, віконця і кімнатки, які наче так до землі, то спальні зазвичай. То, подружка, якщо ти думаєш, що тут здебільшого нові хмарочоси, нові забудови і все таке, все таке, все таке, не думай про це. Тут можна знайти все. Можна знайти все і всяке різне, і цікаве. Іноді не дуже цікаво, іноді таке, що камера не хоче фокусуватися, але все нормально, йдемо далі, йдемо далі, роздивляємось, знімаємо. Так, оце бачиш такі ліхтари червоні висять гроздинами. А це китайський, так, здається, китайський ресторан, Chinese, угу, китайський ресторан. Зараз я тобі його ще так познімаю, покажу поближче. Мені ліхтарі сподобалися. Я взагалі люблю такі от всякі ліхтарики. Так, ланч за 8 доларів. Що там воно за 8 доларів? Щось воно так на картинці виглядало не дуже звабливо. Тому йдемо далі. Обходимо. Коли такі маленькі вузенькі вулиці, ну, гуляєш коли по таким вуличкам, то треба бути досить уважним, тому що зненацько може виїхати якийсь делівері на мотоциклі, і щоб не було лихо. А, до речі, у знайомого лихо трапилося, так дівчинка його йшла гуляла, диви, які електрика, як всі проводи зроблені. <laughs> Вже колись розповідала про ті провода. Так от, гуляла дівчинка його, і зненацьку це делівері на мотоциклі з'явилося та збило її. Ну що, і з'їбалося, що характерно. І дівчинку, ну, там знайшли, і люди допомогли до шпиталя. Зараз в гипсах, вдома лежить в гипсах. А у того, чи знайдуть, чи не знайдуть того доставщика, це невідомо. Ну, таке стається. На жаль, таке буває. Тому що сама бачиш, які вулички вузенькі, як вони так зроблені, що ти не знаєш, що там за кута випригне, що там за кута виїхає.
Скоро будуть там. Так, а що я тут видивлялася? Якусь лабораторію я надибала, воно мені не треба. Хотіла показати, я пам'ятаю, що десь тут я бачила магазин, розкладочку, точніше, навіть і не магазин, а де продавали насіння різні квіточки, однолітки. От, і на весну будуть це все буде заставлено такими кошиками з квітами всі вулиці. Люди будуть висаджувати квіточки. Це добре. Так, кава. Кава, кава, кава. Насправді кави не хочу, бо напилася як дурна тої кави. Зараз просто дойду ще до одного кофішопу. Тут кофішоп на кофішопі, кофішоп на кофішопі. Що таке здається враження, що тут люди тільки кавою живуть, і якби можна було, як її назвати, лінго, крапельницю ставити з кавою, то ставили б крапельницю з кофеїном. Чисто зайшла оце на дах подивитися, як дах зроблений на візерунки. Ну і що там за кава у них, до речі, там в'єтнамську ще каву готують. Може, якось зайду, може ні, я не знаю. Я ж кажу, тут в кофішопі цих, як ото кажуть, знаєш, гівна за банею. От приблизно так само. Так, і зараз оце перейдемо дорогу і підемо гуляти далі. Ой, цієї прогулянки так руки замерзли, це треба було якісь рукавички одягнути, але я цього не зробила. А до цього ще каталася на велику. І дуже замерзла. Дуже замерзла, ще так вухо надуло, і око надуло, і башка навіть так боліла. Ну, але коли погода більш-менш така гарна, хочеться як можна більше проводити на свіжому повітрі. Це прокатні велики, їх там береш карткою оплачуєш і катаєшся собі, але залишити їх треба не десь кинути, а залишити, якщо знайдеш якусь таку Ближе к найближчу, там є такі, як карта, де є що стоїть для тих прокатних великів. Я дуже часто знімаю провода та електрику. Ну, можливо, для тебе, подружка, друженька, це виглядає досить дивно, але в Азії це норма. Це норма. Тут всі, і не тільки в Японії, не тільки в Кореї, не тільки в Таїланді, і в Малайзії. Ну, в Малайзії якось не так, у них більше комунікації зроблено, якось більш акуратніше. Але і в В'єтнамі, і в інших країнах от з електрикою у них таке щось, як ото з проводами, і думаєш, як вони розбираються, ті, хто, ну, електрики, хто це все ремонтує. Іноді так спостерігаєш, наблюдаєш, да, як вони там працюють, ті електрики на вулиці. Замість того, щоб щось чинити, вони якось просто там відрізають гроздями ті проводи. І я так думаю, що, можливо, <laughs> нові якось там монтовують. Ну, не знаю, я ж не електрик, але цікаво спостерігати за тим, як вони працюють. Подружка моя, ти тільки поглянь, поглянь, друженька, це ж новий місяць народився, ти ба? Зараз я приближу його, щоб показати. Новий місяць народився, ти знаєш, що на новий місяць треба і бажання загадувати, і п'яточка заговорити, і волосся, якщо ти хочеш, щоб воно більш рясніше, густіше зростало, в тебе і волосся стрижуть також на новий місяць. Взагалі на новий місяць, зростаючи, багато чого можна починати робити. Ось. Якщо ти маєш ціль, щоб те, що ти задумала, те, що ти хочеш, щоб воно зрост мало, зростало, то на новий місяць краще. Хтось це вірить, хтось не вірить. Особисто я думаю, чому б і ні, чому б і ні. Це як підтримка сили, підтримка від пращурів, це як народна мудрість. І я вважаю, що тут нічого поганого немає, навпаки, навіть така більш впевненість є, що твоя справа має бути доброю, має бути йти на позитив та на зростання. Тому, якщо місяць зростаючий, май на увазі, якщо щось планувала, починай це робити. От бачиш, яке тут різне житло. Це, до речі, також хатиночка, і там також живуть люди. Все таке різне. І знов місяць. Красивий такий молодий місяць. Ще бачиш, в нього такі рожочки, що, як ото кажуть, ведро з водою не повісиш. Оце якраз саме те, коли п'яточка на грошики заговарюють. Оце бачиш хреста, чи це є протестантська церква. Їх тут дуже багато, дуже багато, як грибів після дощу по осені. Це все також ясно, що це про бізнес, як і більшість церков, як і всі церкви, це завжди про бізнес. Отакое. Так, і ми вже звертаємо і виходимо там на вуличку, яка вже додому веде. Я дякую тобі, сонечко, я дуже дякую тобі, подружка моя хороша, мій друженько хороший, що прогулялися зі мною, склали мені компанію, ввечері то походили, подихали свіжим повітрям. Люблю тебе, люблю тебе, сонечко. І до зустрічі, до зустрічі в наступному відосику. Цьом!